Я хочу сказати дніпрянам, щоб вони нарешті прокинулися. Тому що війна, вона вже дуже близько. Війна не в новинах і вона не десь там, вона поруч. Дніпряни і так це відчувають на своїй шкурі шахедами, але коли почнуться еф пі ві, коли почнуться каби, арта, це буде набагато жорсткіше. І треба бути людяним, треба допомагати армії, по десять гривень кидати, по, там, по тридцять гривень кидати, сітки передавати, всілякі продукти передавати, усе, щоб тільки допомогти війську, не боятися війська, йти в армію. Тут нічого страшного немає. Ми всі люди одинакові, всі були цивільними. Все можна побороти, влитися в колектив і все буде добре. А безвідповідальність, байдужість, вона вбиває. Росіяни прийдуть в будинок і вони не будуть питати. Тут ми знімаємо квартири, військовим кажуть платити сорок тисяч гривень за квартиру, в якій немає нічого. А росіяни просто приходять в твій будинок, виганяють тебе з твого ж будинку, якщо не застрелять, і просто живуть в ньому. От, от в цьому і проблема. Не треба бути безвідповідальним і стояти в стороні. Ворог дуже близько.